Він звик прокидатися через вибухи і постріли. Йому немає з ким поділитися про пережите в зоні війни, бо всі близькі покинули місто, тож ділиться цим в інтернеті. Вікна натрапили на блог у мережі. Там розписано життя пекельного Слов'янська буквально по хвилинах і навіть у найкритичніші моменти під час боїв. Людина, яка веде його, ризикує життям, але не полишає рідної землі, аби усім розповісти, що там відбувається. Його називають голосом Слов'янська. Ми озвучили те, що він написав про життя у пеклі за цей тиждень, хроніки війни у спеціальному репортажі Сергія Стеценка.
Утром разбудил фирменный славянский будильник. Взрывы снарядов. Весьма странно, что до сих пор мирному населению так и не объяснили, как вести себя на оккупированной территории. Мы делимся информацией от бабушек, переживших Великую Отечественную.
Прості слова про постріли, вибухи та смерті. Це голос Слов'янська, невідомий блогер, який не називає свого імені через заходи безпеки, пише про те, що насправді відбувається у місті.
Сейчас продолжается бой. Идет часа два уже. Самая большая радость, что я слышу бой, но не вижу. Однако два-три снаряда прилетело где-то рядом. Оконные рамы затряслись.
Українським журналістам тут працювати просто небезпечно, російським складно вірити. Тож ці записи та з десяток відео, знятих анонімними аматорами, це єдине свідчення про найстрашніші дні в історії сучасного Слов'янська. Це тиждень, коли місто поглинула війна. До пострілів у Слов'янську вже звикли. Ось і 6 червня над містом вже звично висів чорний дим. Вже наступного дня, коли в столиці відбувалася інавгурація президента, Слов'янськ жив своїм життям. На цих кадрах українські військові з гори Карачун обстрілюють позиції бойовиків.
23-й, Ворон, работаю из ПК по зеленке. Прием. Принял. Огонь. Очередям.
В цей же час військовий оператор фільмує, як наші вояки випробовують техніку.
Однак панцирники не головна зброя. Ось такими снарядами щогодини обстрілюють українських військових.
8, наверное, 80.
80, это какой миномет?
Но это какая-то другая, понабили раньше другими.
Сильнішими?
Не, слабшими.
З таких само силовики б'ють у відповідь. Вже вночі проти 8 червня Слов'янську завдають найсильнішого удару з часів початку конфлікту.
Начался обстрел из крупнокалиберной артиллерии. Далеко. Не громко, но пол дрожит. Взрывы стали ближе. Начали бомбить мой квартал, я в укрытие. Попустило. Значит, еще поживем.
За кілька годин вибухи стихли, слов'янці виходять на двір, аби побачити наслідки обстрілу. Цього ж дня у пожежників чимало роботи. Ось горить старовинна будівля, тут був ресторан, тепер лише попіл. Поруч вщент згоріло авто. Чи були тут позиції бойовиків або снаряд влучив сюди випадково, зрозуміти нині заледве можливо. А ось центр міста, горить торгівельний комплекс «Слов'янський бульвар». Зверніть увагу на фургон біля магазину електроніки. Ось знімання цього ж місця за кілька годин. Полум'я загасили, частину техніки вдалося врятувати. А ось оператор помічає страшну знахідку. Повністю обпалене тіло. Камера йде далі навколо розтрощеного ринку.
Ты не веришь, что Славянск.
Під ногами лише хрусткіт скла. Слов'янськ нині місто розбитих вікон. Чому обстрілювали цю частину міста, зрозуміло, поблизу вулиці Карла Маркса розташована будівля СБУ і міська адміністрація, командні центри терористів. Але чимало снарядів, як видно, влучили в житлові будинки.
2 часа назад. Центр города, улица Октябрьской революции, возле СБУ. Во дворе раздался хлопок, и моя мама получила осколком в лицо. Разворочено лицо, она в тяжелейшем состоянии лежит в больнице. Люди, остановитесь! За что мы это получаем? Мы мирные люди. Мы жить хотим мирно.
Так это два попадания получается?
Да, вот один отсюда, один сюда улетел.
Господар будинку прийшов забрати документи, вони дивом не згоріли. Жити в цьому будинку навряд чи доведеться.
Да, это я смотрел тут эти самые квитанции, все такое.
Слышали, как оно было вообще?
Да ну вообще тут, что тут слышно было? Тут слышно было, тут взрывалось все. Взрывалось, свисты, шум, шорох. Тут не поймешь, куда, какой летит, и к тебе в дом или в соседний.
Снаряд потрапив і на цю тиху вулицю. Власники оговтуються і спостерігають, як палають сусідні будинки. Їхній власник не в кращому стані, вони навіть його не встигли добудувати. На подвір'ї вже непотрібний бетонозмішувач.
Сейчас в городе очень тихо. Много ласточек, цветет липа. Однако тишина эта ужасающая. Ни детских шумных голосов, улицы и дворы в основном пустые, как в фильме ужасов. Да, много людей уехало. Но поверьте, много и осталось.
У цей день мешканці до вечора будуть розглядати розбомблені будинки, вирви на дорогах та міни, що не вибухнули.
Больше стрельбы не было. Ну что, попробую лечь спать. Утро может начаться весьма рано. Доброе утро. Вчера долго не спалось. Ночь была относительно спокойной. Когда плотно бомбят, тут в голове все иначе. Это совсем новое для меня состояние. Мысли просто нет. Реально в голове пусто. Единственная мысль, ну тут вроде бы безопасно. Когда резко начинаются перебросы снарядами, холодеют ноги, и ты впадаешь в ступор. Но это доля секунды.
Найбільша цінність у місті – вода. Її в Слов'янську немає більше тижня. У водогін влучив снаряд, воду довозять в цистернах. У чергах за водою здебільшого жінки та діти. Інколи виникають запеклі суперечки. Люди на межі.
Это были не взрывы, это был гром. Я стоял на балконе и понял, что улыбаюсь грому. Теперь я люблю гром. Это природа, это естественно, это прекрасно. Надо запомнить эти ощущения. Словно нет войны.
Воды нет, подвозят, спасибо. Свет в больнице есть, небольшие перебои были, но есть сейчас свет.
Ніколи ще в міській лікарні не приймали такої кількості поранених. Хірург Глушенко розповідає, шестеро загинули лише тут.
Те, которые люди более докторам, жизни ничего не тяжело, медперсонала не хватает, все уже.
30 важко поранені, ще кілька сотень відпустили додому.
Многие люди уехали, их понять тоже можно.
Скільки травмованих та загиблих поза межами лікарні, ніхто не знає. У квартирі Валерія Шуби на підлозі лежить тіло тещі. Її привалило цеглою під час обстрілу.
Теща 60. Ну 90 лет куда я возьму? Ну я ж собрал, я ж выкапывал, я ж завалила кирпичом, без ног же.
Вся вот такая, ну, мина достала. В нее все и вошло, ты понимаешь?
У цьому будинку ніхто не загинув, та замість квартир та заощаджень лише сподівання на те, що хтось їм допоможе.
Может, компенсацию какую-то. За что выезжать? Все вот сбережения были здесь. Даже ложки и то там не заберешь. Там просто ничего нету. Там все смешалось.
Я осознаю, что мы меняемся, что такими, как прежде, мы уже не станем. На данный момент это 40-й день боевых действий в Славянске. 2 мая мы с женой проснулись под первую сирену. Теперь уже сирену не включают.
Квартира, то наша квартира, умятая дверь и все. А так все, нема ничего живого.
А так нема живого ничего? Все вылетели двери?
Все повылетали.
Весь этаж, все этажи.
Надвечір бої перекинулись у передмістя, село Семенівку. Це просто на околицях Слов'янська. Постріли чутно скрізь.
Лежу в коридоре. Сначала выстрел отсюда и сразу обратка. Поползу, выключу монитор. Я его кладу на пол, чтобы сохранить от осколков. Крики какие-то во дворе. Но у нас тут свадьба третий день гуляет. Наверное, они. О, да, рядом свадьба. Все забывал написать об этом. Всю ночь долбили из всего подряд. Под эту колыбельную я умудрился заснуть. Сегодня утро совсем тихое. Пока буду писать, выложу видео. Вот так сейчас выглядит знаменитая Семеновка.
Пу залишився Слов'янськ, далі та сама Семенівка. Через неї йде дорога на Краматорськ, тож селу теж дісталось. Буквально з перших метрів видно сліди обстрілів і сутичок. А далі таке відчуття, що тут торнадо промчав. Переїзд завалений уламками, це знищений будинок залізничника. Наступна споруда справа теж руїна. Автори відео не стримують емоцій.
Вообще нету дома. Сгорел.
Повалені дерева, знищені будинки скрізь.
Вон, вот, ля. А нет, кобыла. Ля, вообще крышу снесло.
Ось пасажирка пізнає знищений будинок сусіда.
Антошкина дома нету.
Семенівка постає вимерлою серед білого дня, на вулицях ні душі.
Ух ты, ну что это такое?
Та що далі від дороги, то менше руйнувань. Ось герої відео доїжджають до свого будинку. Їм пощастило.
Собаки мои. Хоть воды им налить.
Тишину разрезала короткая автоматная очередь. Начинает темнеть. Последних 2 дня показали, что нужно начинать ждать беды. Если 3 дня назад бомбили ближе к обеду, то последние дни после заката.
Доброе утро. Мой район ночью не бомбили. Сейчас чистое ясное небо и очень тихо. Много поющих птиц. По звукам ощущение, что находишься в лесу.
На автовокзалі в Слов'янську аншлаг. Люди з речами купують квитки та чекають на автобуси, аби якнайшвидше залишити місто.
Я не знаю, когда я приеду и куда я вообще приеду, и поеду я куда. У нас нету ни бензина в городе, ни газа, ни кино, ни света, ничего нету.
Вони тікають тисячами, та скільки людей ще лишається в Слов'янську, не знає ніхто, а багатьом просто нікуди бігти.
Не могу никак уехать отсюда. Просто некуда. И не за что.
Ну как, это моя жизнь. Я не хочу никуда уезжать, тут половина не уедет.
Выехать легко, но бьемся, забиваемся в автобусы. Вот. Самое страшное, что там старики остались, их никто не заберет. Никто, они умирают там без еды, без света. Не хочу я об этом говорить, я прошла всю.
В машине литров 20 газа есть, пока хватит. 30 мая я отправил жену, и у меня остались ее любовь, самые красивые дети в мире, 200 гривен и блок сигарет. Потратил 100 гривен на интернет и всякие разности. Осталось около 50 гривен, 4 пачки сигарет и вера в скорую мирную жизнь. Люди на улицах сегодня в основном говорили о смерти. О смерти своих знакомых, родных, друзей. Я не знаю, сколько осталось человек. Думаю, минимум 50 тысяч. Только на моем районе жило больше 30 тысяч. И он весьма оживленный сейчас. Я все больше осознаю, что нужно уезжать. Вера в то, что все скоро закончится, не дает принять решение.
Бачите, сколько? Это все во дворе.
Вони лишились самі на зруйнованій вщент вулиці Семенівки.
Нас только двое, наверное, на этой улице.
А кто второй?
Ты да я.
А, ну муж с женой, одна семья.
Мы здесь вдвоем остались.
Будинки сусідів зруйновані, майже усі виїхали, а вони впорядковують власні теплиці, адже це їхня рідна земля.
Ужас какой.
Чего переживем.
Переживем. Не знаю. Просто уже сил на это все нету смотреть. Не знаем, когда этот мир наступит. Устали уже от этой войны нелепой. Никому не нужно этой войны.
Почему-то именно сейчас я осознаю как никогда, что этот полуразрушенный город — моя родина. Я осознаю, что я просто хочу жить в этом городе. Как ни банально бы это звучало для вас, и чтобы не было войны. Мира, добра, благодати вам и вашим близким.
Ми знайшли автора цих дописів, навіть зв'язалися з ним у мережі. Ось наше листування. Ми хотіли, аби вся Україна побачила обличчя людини, яка, ризикуючи життям, досі описує події у місті, яке вже більше місяця живе війною. Однак через заходи безпеки він попросив нас зачекати.